Привіт всім! Сьогодні ось прийшов на діляночку, отримав ось оцей набор, зараз вставлю картинку сюди. Це тести N P K та також кислотність ґрунту перевіряти. Там в набор входить чотири тести на N P K, N P K власноруч, і тест на кислотність ґрунту, тестові смужки, плюс чотири диска фільтровочні і дистильована вода. На своїй ділянці агроном у мене вже бігає, перевіряє стан часничку. Бачимо вже рядочки часничку ось так відніються, вже треба боронувати, борону роблю, дороблюю вже. Так, і зараз буду брати ось чотири порції ґрунту. Одну порцію тут, одну порцію далі і одну з сусідньої діляночки. Ось там я точно знаю, що у сусідів нічим не обробляється. Ось зараз буду набирати, ось бачите, чесничок. Ось рядочок чесноку. Зараз копнемо на глибину, де залягають, ось бачите, якраз вирили, ще не виліз, обрізали всі коріння. Де залягає часник, саме де його база для живлення знаходиться. Ось невеликі порціями і <clears throat> вже фільтрую землю, беру цей субстрат, витяжку, скажімо так, з ґрунту. Ну, це вже далі відео буде все показано. Візьму в різних діляночках різний стан ґрунту. Все було під сидератами, з добривами. Ну, будемо дивитися по аналізах. Це аналізи не професійні, не треба на них всі свої надії покладати. Це аналізи просто, щоб побачити тенденцію живлення ґрунту. Не більше, не менше. Ось знову в рядочки залізли і набрали ось ґрунту. Так, дві, два ведеречка набрали. Ще одне відеречко, ось бачимо сусідня діляночка. І зайдемо так з краєчку, щоб не лазити по чужій ділянці. <clears throat> Візьмемо ґрунт. Ось отак ось так само набираємо і перевіримо. І перевіримо і тести, і стан ґрунту заодно. Ось так от. І потім ще вносимо селітру, карбомід, азотні добрива і перевіряємо. Зараз. І перевіряємо ще після внесення, як змінилося, змінився рівень добрив в ґрунту.
Ось так от. Далі буде. Це довге відео, далі буде. <clears throat> Кому цікаво, то дивіться, кому не цікаво, переходьте на інше моє відео. Ось так от. Так, продовжую я ролик про аналізи. Ось всі ці пакетики з-під аналізів. Дивіться, що тут всередині. Ось такі ось колбочки і інструкція. Інструкцію я вже доставав. Зараз покажу ще один. Ось такі ще колбочки у нас будуть. І ось така інструкція. Так, дивіться, коротко пробіжусь. Бачили, ми тільки що набирали ґрунт. Ну, це було не тільки що, набирали ґрунт. І ось така є, є інструкція. Дивіться, там робіть стоп-кадр. Так, набрали по двадцять грамів ґрунту. Ґрунт ми трошечки в кімнатній температурі просушили. Потім я його через сито натер, геть в пильцю, зараз фоточки, ви це все побачите. Потім я відважив в кожний стакан бумажний вагу ґрунту по двадцять грамів. Зараз ви бачите перший, другий, третій зразок ґрунту. Потім я додав дистильованої води по сто міліграмів в кожну, дав відстоятися, відібрав більш чисту масу, ґрунт весь злив і залишив, думав, ще трошки відстоїться, але чогось не відстаюється. Перший тест буде проходити пробірка з червоною кришечкою. Ось такі пробірочки. Тест на азот. Саме цей тест може трошечки скоригувати ваш, ваше вношення азоту на діляночку. Е, так, що тут треба зробити? Налити пробірку дистильованої води рівно по середню відміточку. Долити екстракт ґрунту до верхньої відмітки. Негайно закрити пробірку і ретельно струсіть пробірочку. І все. І потім прикладуємо до цієї сторони і аналізуємо по кольору, який буде колір в пробірочці відносно ось цієї шкали. Це всі показники тут. Це не лабораторні аналізи, але більш-менш може вам вказати на якісь показники, плюс-мінус. Ось зараз це все будемо проробляти з цими аналізами. Так, потім з, з якоюсь синьою пробірочкою і з білою пробірочкою. Так, все. Зараз робимо тести азоту, будемо паузу натискати. Так, почну я не з азоту, а почну з синьої пробірочки, ось такої. Це на вміст фосфору перевірити. <clears throat> Тому як треба е, долити екстракт наш, долити, потім перемішати, всипати ось ці ось добавочні пробірочки, зараз достану.
І зачекати десять хвилин. Щоб поки ми азот будемо перевіряти, ми пройде десять хвилин і ми перевіримо вміст фосфору. А калій у нас відразу перевіряється. Ось так будемо робити. Зараз вливаємо все до рівня, струшуємо, всипаємо ось це сюди. Знову швидко закриваємо, перемішуємо і через десять хвилин до шкали будемо прикладати. Ось так набрали до повного, якісно перемішали, перемішали і всипаємо ось цю пробірочку. Всипали, закрили, перемішали і поставили на десять хвилиночок. Зараз засікаємо чотирнадцять сорок одна, видно? І в чотирнадцять п'ятдесят одна десь плюс-мінус перевіримо. І зараз продовжую з кожним так робити. Так, поки в нас, е, що там, фосфор, ось ці всі колбочки понабрані. Чекаємо реакції. Ось заливаємо в кожну пробірку посередню для азоту, посередню поділку і додаємо нашого екстракту. І на п'ять хвилин перемішали і на п'ять хвилин ставимо. Так, так, так. Дивіться, там у мене ще є четвертий за кадром реагент. То в нього реакція, дуже багато газів виділяється. Зовсім не такий результат. Ну, подивимось. То просто органічне добриво, воно залишиться за кадром, то вже не для відео. Так, і ось залишається у нас ще дві хвилинки часу за годинником. Зараз, зараз. І перевіряємо на калій. Тут просто доливаємо до максимуму і практично відразу можна прикладати, перемішати і прикладати до верхньої поділки. Перемішуємо і зараз прикладаємо.
Так, і в принципі можна відразу прикладати до шкали. Це калій. Дивимося. Якщо калію мало, то буде темно пробірка, калію достатньо, буде така тьмяна, чорного не видно буде. І калію багато, біле буде. Ось в мене, в принципі, між достатньо і... Зараз, зараз, так. Оп. Ну, не, не зовсім біло, ну, десь в достатній нормі. В одному, в іншому. Так само десь. Ага, бачу вже різницю. Трошечки, коли лежить на білому фоні, це світліше, це світліше, а це трошечки, ось цей варіант, трошечки темніше. Видно вам на камеру? Так, і підійшов час. В принципі, п'ятдесят дві хвилинки можна доставати фосфор. Сині поділки. Так, фосфор. Якщо колір в нас блідий, такий зовсім немає насиченості, тоді фосфору геть мало. Якщо геть забарвлений, то вже багато. Ну, у нас з, з рахунком того, що е, була трошки мутна вода, я перевіряв, коли зовсім відстаювалось довго, то воно трошки краще перевіряється на колір. Але ми бачимо, що надписи ми не бачимо. Ну, ще за рахунок того, що темно, на просвіт забарвленість ми бачимо. Камера передає так. Але такого відтінку кольору ми не побачимо, тому що змішали темний з таким голубим або синім, і воно виходить зеленкуватий такий відтінок. Але я рахую, що це достатня кількість у нас. Тут навіть трошки краще показники, але реагент навіть ще не повністю.
Ще трошки часу дати, те, напевно, бо прохолодно. Тут навіть ще яскравіше. А ось тут більш прозорий такий. Видно на камеру. Не такий забарвлений. Ось так перевіримо. Бачите, різні кольори, як вам на сонці. Ось так їх на просвіт дуже гарно видно. Тут коричневий, тут більш голубого видно. Видно? Ось і ми бачимо різницю між ділянками. І зараз ще вам покажу. Ось дивіться, який колір ось тут. Випав осад. Бачите? Тут фосфору багато. Бачимо, реакція дуже бурна була. Фосфор є, його явно видно. Зараз перевіримо на моїх. Дивіться, азот. Достатньо. Між достатньо і багато. Гарненько так забарвлений. А може навіть між мало. Да, скоріш за все, між мало і достатньо на одній ділянці. Ось інший так само практично. І ось бачимо сусідня ділянка. Зовсім немає азоту. Бачите, як реакція показала. Це сто відсотків показник, я рахую. Різниця між сусідньою ділянкою, яка не удобрювалася. І зараз я вніс близько ста п'ятдесяти кілограмів азоту, і можна буде через дня три-чотири взяти і ще раз перевірити, показати різницю. Ми сто відсотків побачимо різницю в показниках. От я рахую, вам вирішити, треба, не треба. От по азоту я рахую, от азот я практично вже так перевіряв, то він показує нормально. От я вносив азот, перевіряю, в мене сразу між достатньо і багато. Перша реакція така. Через місяць вже до достатньо спускається. Влітку перевіряв, вже малувато його. Ну ось так. От по азоту так. Фосфор калій тут більш важко взяти екстракт чистесенький. А ось на ділянку можете глянути, дію азоту видно відразу. Весь практично повилазив, дуже активно пішов рост. Ось так.
Так що, щоб попасти в кадр, дивіться. Ось такий мінімальний тест, він недорого зараз коштує. Ось такий наборчик. Зараз також можна ще перевірити е, pH ґрунту. Теж важливий фактор і для часнику, і взагалі для любих, ну, огородніх рослин. Це такий гарнес, гарний показник буде. Так, тут скільки? тридцять секунд треба буде зачекати. Зараз смужку одну візьму. Так, дивіться, чотири зразка. Беремо в кожен. Раз, трошечки струхнули і поклали. Макнули і поклали. Макнули і поклали. Макнули і поклали. Зараз чекаємо тридцять секундочок і перевіряємо ще ось ці тести. Так, ось дивіться, і перевіряємо ще за кислотністю ґрунту. Ось так прикладаємо і дивимося. А ну, зараз подивлюсь. Так, це більш лужний виходив. Мої зразки ось ці. Всі, в принципі, вони, ось зараз видно вам на камеру. Ось ці всі, бачите? Ну, в нейтральній зоні, скажімо так. Так, десь середній показник, десь ось тут. Щось середнє треба брати. Навіть лужне більше. І ось беремо добриво те, що органічне, то це взагалі кислота. Бачите? Навіть менше чотирьох. Кисле добриво. Ось так от. Так що беріть, звертайте на весь спектр аналізів. Можливо, хоча б раз в декілька років замовляйте професіональний тест ґрунту, але ж інколи можна і ось таким скористатися швидко і показово. Все, дякую, слава Україні!